Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про успіхи в розвитку діточок моїх орхідей. Якось це вже стало традиційно, кожен місяць я знімаю відео і показую щось цікаве з їх життя. Але, забігаючи наперед, хочу сказати, що в мене ще з'явилося дві діточки нових. Тому, будь ласка, робіть собі чай, каву, беріть щось смачненьке і будемо розглядати мої рослини. І ось зараз у нас в кадрі перша орхідейка. Сама рослина материнська, вона мала закриту точку зростання, і тому вона дає діточок. Це орхідея нового зразку Rainbow. Я її купила вже майже від квіташкою, була одна квіточка і пробитий сорт. Вже одна дитинка пристовбурова, що ось тут от жила, вона вже окремо в горщику, адаптується, трошки стресанула після пересадки, але вже нарощує листочки і корінчики. Тут я зараз, напевно, фотографії її вставлю. А ось ця дитина на квітоносі з'явилася, і подивіться вже, які в неї гарні листочки і вже скільки корінчиків. Ну, вже можна сказати, що було б непогано її відсадити, але я цього робити не буду. Якось так по своєму досвіду мені краще трошечки почекати, перечекати, щоб дитина була більш розвинута, з гарними корінчиками, а вже тільки потім її пересаджувати. Я поки не готова. Тут у нас іде зараз розвиток таких от трьох корінців невеличких, і мені б хотілося, щоб вони були довшими, щоб вони після пересадки не закуклилися, а пішли активно зростати. Також в мене є ось така пристовбурова дитинка на орхідейці Меліон. Вона чогось після цвітіння почала відсушувати корінці, видала дитину і, до речі, дуже довгий час вона ніяк не розвивалася. І я насправді вже нервувала, думала прибрати цю дитинку, взагалі її від стовбура тут відірвати, відрізати секатором. Але зовсім нещодавно ця рослина почала ростити корінчики. Ось тут у нас корінці, тут у нас під листочком корінчики і листочок. Насправді це дуже гарний знак. Я думаю, що просто рослинка якийсь переживала стрес.
Якщо не буде розвитку дитинки, я просто її приберу, бо для мене важливіше все-таки зберегти рослинку живою і здоровою. Таку саму картину ми спостерігаємо і в орхідеї Orange, але на відміну від Меліон, вона зараз не зростає, вона поки стоїть в стані спокою. В неї є дитина теж на два листочка без корінців, і я згадала, в чому була їх проблема, що Меліон, що Orange дуже сильно були уражені кліщом. Ось тут ці плями на нижніх листочках вони нагадують про те, що да, були проблемки, і це застопорило все-таки розвиток рослини. На стресі вона видала дитину, але ви бачите, що поки вона сама очікує все-таки більш такого часу для свого власного зростання. Якщо що, то дитинку завжди можна буде прибрати. Спостерігаємо за станом рослини. Ну, ви бачите, які ці нагадування про кліща. Зараз навіть боюся казати, наче в мене таких проблем вже немає в колекції. Також в мене є ось така чудова красуня орхідея Morning Breeze, ароматна мультифлора, і взагалі ви бачите, що цю красунечку треба було вже давно пересадити. Я її не пересаджувала, тому що в нас тут зростає пристовбурова дитина. Ось така вже величенька. У цій дитинки є дуже гарний, але тільки один корінчик. І він заходить у субстрат. Але бачите, що вже дуже така стара посадка, і на кончику корінчик закуклився. Я все-таки чекаю на нові корінці, тому що цю вже дитинку чекає нова власниця. Сподіваюся, що навесні буде хоча б два повноцінних корінчика добрих, а краще було б три. І я зможу все-таки пересадити цю рослину, відділити дитину і віддати дитинку до нової власниці. Ну, ось так вона якось виглядає. Ну, звісно, що пересадка вже цієї орхідеї, ну, вже просто таки необхідна. І також ця орхідея буде квітувати. Ось вона вже на бутончиках, так що будемо чекати і спостерігати. Ну, ви бачите, да, от ґрунт засолений вже. Цій вже посадці десь більше двох років. І тому якби рослинка вже просить, що, будь ласка, пересадіть. Бачите, які корінці наростають вже в не горщика. Треба буде щось робити, треба <laughs> дитинку стимулювати. До речі, я стимулювала цирконом дитину на корінці, ну поки що якось, ну, ну ніяк, ну ніяк, ну от якось, якось ніяк. Тут ще було два старих корінця, але вони посохли.
Так що будемо спостерігати, будемо чекати. А тепер давайте подивимося на нових діточок у моїх рослин. Я купила відносно нещодавно ось таку оцінку в новій лінії, і я знаю, що це за орхідея. Я думаю, що ви всі здогадалися, хто має таку орхідею в колекції або мав. Характерні закручені листочки – це нарбона. Сорт не пробитий, сорт не пробитий, але я пам'ятаю, що я ходила і дивилася огляд, там було дуже багато нарбон, і саме отаке листя притаманно для цього сорту. У мене колись була нарбона, але, на жаль, вона щось гноїла з корінням і покинула колекцію мою. І вона мені дуже подобається. Вона хоч і квітне недовго, але її квіти дуже соковиті під час розпуску, хоч, на жаль, вони знову ж таки і швидко вигорають. Ось тут в мене на брунці, я думала, що вона буде квітувати, а вона все-таки вирішила мені дати діточку. Але не факт, що це може бути квітоносик обліствівший, но поки що спостерігаємо. Які ваші ставки, що це може бути? Будемо чекати, бо я чекала на цвітіння, а буде в мене тут дитина. Ну, подивимося, зніму відео і в січні, то вже буде точно видно, що і як. Тому що вона розвивається таки швиденько, швиденько. І ось така в мене ще є матуся, орхідея пологна. Ось цю діточку я вам вже показувала, вона така вже величенька, поки що немає корінців. А ось ця дитинка з'явилася, до речі, нещодавно. Я думала, що вона буде квітувати, а вона розвила вже два листочка. Будемо спостерігати, бо мені самій дуже цікаво. Хотілося б, щоб щось вийшло з цих дітей. І також вона тут планувала квітувати, але щось вона застопорилася. Ну, будемо спостерігати. І, до речі, тут в мене орхідея Sunset Love, в неї тут було дві діточки, і щось вони якось відпали. Знову ж таки, вони були без корінців, просто листочки. Бачите, все зелене. Чому вона так зробила, що просто листочки лежали вже на субстраті, не зрозуміло. Але насправді я не засмучуюсь, тому що я не бачила вже більше двох років цвітіння орхідеї Sunset Love, а вона фантастична. Я сподіваюся, що це все не дарма, і вона ось така величезна, гарна рослина мені видасть квітоноса весною, тому що цвітіння орхідеї Sunset Love влітку – це просто фантастика. Вона так смачно пахне.
Повертаємо її назад під фітолампи. Ну і в цілому закінчуємо наше відео. В січні буде нове. Сподіваюся, що розвиток діточок порадує і мене, і вас. А я вам вдячна за увагу і бажаю вам гарного вечора і безпечної ночі.